Доброго здоров'ячка, любі друзі та підписники мого каналу. Багато було в коментарів прохань, щоб я зняв огляд на свій автомобіль. І нарешті я наважився. Тож зустрічайте: Renault Master пландека. Друзі, це Renault Master двадцятого року, який переобладнаний в Польщі під пландеку. Там встановлений спальник і тентована будка. Автомобіль з двигуном два і три бітурбо на сто сімдесят, здається, кінських сил. Об'єм будки двадцять кубів, довжина її чотири метра тридцять сантиметрів. Це восьмипалетна версія. Є десятипалетна, але десятипалетна за рахунок того, що зверху турник. В моєму випадку цих шістдесят сантиметрів з'їдає задній спальник. Є ще варіанти на десять палет, так само такої довжини, з закабінним спальником, але там десять палет за рахунок того, що будка сама ширша по собі. В них ідуть зеркала десь отут знаходяться, в них або тут накладка, або самі ці планки довші. І тут ще така от обтікатель, десь наскільки вилазить. В автомобілі встановлений, встановлено два акумулятора. Один акумулятор знаходиться ось тут. Я тут зберігаю підкачку, бо тут ще знаходяться магістралі на підкачку подушок. Тут двохконтурна система, можна підкачати ліву і праву окремо. І ось акумулятор, який е- знаходиться тут, і він потрібен суто для спальника. Це для автономки та для освітлення в салоні. Е- <clears throat> Розмір коліс тут шістнадцятий радіус, двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять R шістнадцять C. У мене стоїть Nokian, але в коментарях вже порекомендували звернути увагу на фірму Lassa. Так що, мабуть, на літо я собі буду ставити все-таки Lassa. З одного боку знаходиться штора. Дуже класна штука, дуже комфортно. Не треба палкою закидати наверх. Одному це дуже незручно робити, коли особливо вітер. А тут ти підійшов, відщібнув, за цю штору потягнув і все. І от тобі бокова загрузка-вигрузка готова. Ось про що я казав. Тобто штора, підійшов, тут відщолкнув, раз, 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 подоставав і все. Ось підвіска. У мене встановлена одна ресора та подушки. Для України потрібно ще один листок сюди кидати з нашими реаліями і з вантажами, які ми возимо по Україні. Будка тут звичайна. Зараз я її розтентую, покажу. Е, ще прикол цього автомобіля, я таке перший раз побачив. Тут іде один суцільний борт. Тобто не два борта ззаді і спереді, і тут посередині стойка, яка так раз і знімається, а тут іде один суцільний борт. Не дуже зручно, але в принципі мені ще жодного разу не потрібно було розтентовувати з двох боків автомобіль. Тут у мене знаходиться рівні, лійка, рівні, трикутники, щоб груз не замнявся. Так, ну, будку я розтентовувати не буду. В попередніх відео її було видно. Встановлені тут лед лампочки на підсвітку номерів. Це вже я встановлював. Ще прикол, попередній власник, хто їздив в Європі, заглушив собі ось цю лампочку. Тобто ззаду воно світиться червоним і має ще спереду світитись білим, щоб видно було габарити прицепу. Але, як сказала людина, в якого я купляв цю машину, ці лампочки його сліпили. Не розумію, як так може бути, якщо ці лампочки для того, щоб розуміти габарити автомобіля. Ну, факт остається фактом. Морда мені подобається його, порівнюючи з попереднім кузовом. Воно якось більш масивніша стала і, ну, прикольно, гарніше. Ці а, габарити ледовські теж додають своєї краси. Зверху теж встановлені два, дві лампочки. А, так, з цього боку що у нас? З цього боку знаходиться AdBlue, бак для заливання мочовини. А з іншого боку знаходиться Бак для палива. Встановлена антена на рацію та встановлена антена на радіо на спальнику. Ну, по зовнішнім, що сказати, це звичайний Renault Master, просто в якого ззаді причеплена будка і спальник. Саме цікаве, як на мене, то це в кабіні. Зараз ми туди перейдемо. Ну що, перейдемо до самого цікавого. Хлопці та дівчата, вибачаюсь за якість. Старався, бляха, зняти днем, але темніє рано. В Києві пасмурна погода і, на жаль, не можу зняти, коли світло. Кажу хлопці і дівчата, тому що в коментарях мене вже виправили, сказали, що тебе дивляться не тільки хлопці. Так що, дівчата, теж передаю привіт. Дуже здивований, що такий контент цікавить не тільки хлопців, мужиків, дядьків. Так, що? Тут у нас звичайна морда, оця частина — це повністю звичайний бус. А, тільки що я замітив, а, була в мене можливість побачити автомобіль, який був куплений в салоні в Україні. Е, то був бус Цельномет. У нього не було в першу чергу AdBlue. Е, тобто, ось бачите, тут в мене дві шкали: AdBlue рівень і рівень пального. Е, в Renault Master, який в-, куплений був в салоні в нас в Україні, він іде, наскільки я зрозумів, євро четвертим. Тобто в нього немає AdBlue. Е, в нього немає AdBlue, в нього немає ось цього столика, в нього немає підстаканника. І що це ще в нього? В нього тут, бляха, от не пам'ятаю, тут теж деяких кнопок, здається, в нього не було. Е, круїз на кермі. Це його включити, це вимкнути, і тут ти регулюєш швидкість. Е, регулювання фар. Тут знаходяться запобіжники та роз'єм для читання автомобіля. Я взяв, до речі, ось в знайомого сканер. Але коли я підключався, бляха, як назло, ошибки пропадали. І так я ще не, не вдалося прочитати той код ошибки і що то є взагалі, е, зв'язане з чеком. Коробка передач шестиступінчата, зручна, прикольна. Е, в моєму випадку в мене звичайна магнітола, не екранчик сенсорний і не клімат, а в мене звичайна печка. Хочу, хлопці, встановити собі класну магнітолу сенсорну, але скажу чесно, поки ніяк не, не наважусь, не виділю кошти. Бо, до речі, я собі встановив динаміки, тут пищалки я встановив і, ну, звичайні карти, де стоять місце штатних Динаміків я поставив собі, як правильно, Kicks. Ну, класні. Звуч-, звук мені подобається, але я чую, що ця магнітола їх не витягує. І в неї є ще такий прикол, хто їздить на них, розуміє, вона, коли слухаєш музику по блютузу, вона дуже перегрівається. І їй потрібен час. Ось, наприклад, я зараз... Бляха, вона ще гаряча. Я проїхав на автомобілі хвилин, мабуть, двадцять і вже не слухав по блютузу, не був підключений, і магнітола була виключена хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. І все одно вона ось гаряча, руку довго тримати неможливо. Е, то хочу замінити її, хочу поставити сюди великий сенсорний екран. Ладно, потім защелкну. Великий сенсорний екран. І можна було, щоб вивести сюди CarPlay, навігацію, і в тебе телефон буде вільний, і навігація. Тобто крутяк. Це, хлопці, вибір режиму ґрунту, тобто тверда дорога, ґрунт. Це старт-стоп, щоб вона глушилась. Це екорежим. Я так розумію, вона не дає просто високі оберти, я, я нею не користуюсь. Це аварійка і це закриття автомобіля. А, клімата тут немає, це звичайна печка. І що? Тут поличка для всяких речей з прикурювачем. Це круїз, це, здається, круїз, а це ограничитель швидкості. Так, ну і все. Ще прикольний тут бардачок. Мені дуже подобається. Він сам по собі великий, як шухлядка. Прям дуже зручний. Тут в мене поки що ще, звісно, всяка всячина, але то таке. Зверху у нас знаходяться такі кармашки, ніші для речей. У мене тут теж поки особо ще нічого не складено. А зверху у нас такі кармашки для... Я тут зберігаю документи. Документи і переносний душ. Отак виглядає душ, хлопці, <laughs> в рейсі. Козирьок. Знаходиться тут ось таке зеркало, яке потрібно для того, щоб бачити сліпі зони. Тут ось намальовано. І коли, наприклад, ти його так ставиш з місця водія, якраз класно видно, що знаходиться прямо тут під дверкою. Тут знаходиться рація, тут місце для неї якраз дуже класне. Хто питав, на якому каналі, то ось п'ятнадцятий канал. І всі далекобійники, я так розумію, тут, бо часто чую, що хлопці спілкуються. А, світло таке, як було і в попередній.
В попередньому Renault Master, Opel Movano і Nissan N V. Це hands-free знаходиться тут. Е, класно. До речі, в попередній е, пландеці, яка в мене була, Opel Movano, казали, що мене чути так собі, коли я говорив по автомобілю. А тут я весь час спілкуюся, підключаюсь до магнітоли телефоном і спілкуюсь чисто по hands-free. То кажуть, що якість дуже класна. Так, перейдемо до робочого місця водія. Це сидіння пілот. Дуже зручне, комфортне. Мені подобається, що його можна е, сидіння, саме оцю подушку, підвигати вперед і назад. Тобто на дальняк, коли ти їдеш по трасі, включив круїз, я його висовую і складаю ноги навхрест. Зрозуміло, що так не можна, але, хлопці, коли ти їдеш в дві години ночі по пустій трасі, де час від часу якась легковушка тебе обжене, то я думаю, це не критично. На жаль, у мене тут ось храниться мій набір з інструментами, тому що в будці незручно його возити, а в ящики для речей він не влазить. То я його зберігаю тут. <clears throat> Ще хочу похвалитись, це не реклама, а просто замовив, побачив в інтернеті, хлопці займаються пошивом килимків, і я собі замовив ось такий килимок, він з ворса. А, і пошили мені його прямо під замовлення. Тобто туди до автономки, там за крісло він знаходить, і ось тут ще він. Отак от. Він знизу прорезинений з такими цяточками, і він не скользить взагалі. Дуже класно. От коли ти босий в автомобілі, воно такого уюту домашнього додає. Дуже зручно і класно, і воно лягло прям як треба. Тут воно на липучках, щоб не їздило саме між собою, хоч воно і на прорезинене, але ще липучки є. Так, е- перейдемо до спального місця. Спальник, хлопці, тут е- він вузьковатий. От, наприклад, якщо ти... Я важу... Скільки я важу? дев'яносто кілограм і мій зріст метр вісімдесят три в районі, мені комфортно. Але якщо ви такий дядечко з животиком трошки, то я думаю, що буде вам тісновато. Якщо ви там десь за сто двадцять кілограм. Ну, але і в курнику вам теж не сладко буде лазити туди наверх. Так що, я думаю, все одно це краще. Хоч тут, хлопці, тісновато, але кайф, то, що ти лягаєш спати і ти в салоні автомобіля, а не лізеш е, наверх е, в той курник, в замкнуте пространство, то я думаю, це в будь-якому випадку це набагато краще. По довжині, ось зараз я ляжу, наприклад, щоб ви побачили довжину. Це ось я лягаю головою Я в подушці, ось, наприклад, як я сплю, і місце для ніг. Подивіться, скільки ось. Ось де мої ноги. Нагадаю, у мене зріст метр вісімдесят три. Якщо я ось, щоб я ногами впирався в стінку, то моя голова знаходиться ось тут. Тобто я можу майже витягнути руки на повністю. По ширині, хлопці, та в принципі, мені його вистачає, мені комфортно, нормально. Я ж кажу, якщо ви не більше, якщо ви не широкий такий дядько, то вам буде теж зручно та комфортно. <clears throat> Тут ще плюс, тут знаходяться ящики для речей. Бляха, трошки в мене тут, вибачайте, безлад, але автомобіль в рейсовому стані. От так. Тут я зберігаю аптечку, деякі запчасті, лампочки, всякі, всяку всячинку для рейсу. І такий самий ящик. Йома, як це незручно, бляха. Треба було підготуватись цю простинь перед відео. Ну, вибачайте, вже як і буде. Потім застелю, приберу. Такий самий ящик знаходиться і з цього боку. Його я вже відкривати не буду, він повністю ідентичний. Там у мене йшло в комплекті з автомобілем вогнегасник. Е- до вогнегасника йшла каска. І аптечка, я так зрозумів, заводська, яка йде з спальником. На рахунок зарядок, тут їх море. Є ось одразу з ю ес бі дві штучки, прикурювач. А, зверху теж є. Зараз я вам покажу, скільки їх. Ще дві штучки. І десь, десь ще я бачу, я не пам'ятаю де, десь бачив ще. Тут у мене встановлені, я наліпошив, мені кінтюрик подарив лед-стрічку. І одну я ще наклеїв сюди. В відео ви бачили, коли я їду, у мене в салоні червоний, то це я їх включаю. В принципі, тут місця багато для власних речей. Комфортно. В курнику скільки місця немає. Тут ось така поличка для крупних речей. Сюди можна навіть невеличкий чемоданчик, я думаю, покласти. У мене тут речі. Я поки закинув курточки, щоб зняти вам салон. Ну і тут, соответственно, так же. Тут з'їхало трошки. Воно, в принципі, не скрипить, не рипить, не шумить. Не знаю в кого як, чи це в мене він ще плюс-мінус такий нормальний. Ну, не скрипить і не шумить. Тут ось вентиляція знаходиться з одного боку і з іншого. А, так, автономка покажу вам. У мене не Webasto, а Eberspächer.
Так, тут багато всяких приколясиків, налаштувань, пам'ять, е, коли дує, коли не дує, температуру. Класно, класно. Автономка мені подобається. Шторки є, класно. Зашторився собі і як дядько спиш. Ну, що, хлопці, от такий автомобіль. Що, що додати? двадцятий рік, машинка ще свіжа, в принципі, е, комфортна. Те, що спальник не, я ж кажу, не зверху курник, і ти туди лізеш, а ти собі як, як в фурі. З робочого місця на диванчик зразу раз. І зручно тобі. Ще, хлопці, є столик один, він знаходиться ось тут. У мене, на жаль, його немає, бляха. Його хтось зняв. Я б його собі хотів, бачите, тут ось місце для нього є. Він отак висить вниз. І ти оцю штучку середню забираєш, і тут розкладається столик для двох людей. Тобто хтось тут сидить, хтось тут сидить. І ви собі сіли, по чарчинки можна вдарити. Це ось, що я казав, ледовські стрічки в мене світяться червоним. Такий автомобіль, хлопці. О, технічні характеристики, які, я ж кажу, це два і три бітурбо двигун. О, коробка тут шестиступка. Розхід відео, я казав, приблизно це одинадцять літрів, коли ти завантажений і їдеш не сильно газ в пол. О, що вам ще сказати, хлопці? Та іначе все. Ось такий автомобіль, хлопці. Що я вам хотів показати, я, в принципі, показав. Можливо, щось забув, то в наступних відео я згадаю і покажу. Ще <clears throat> запитували, чи не хотів би я на спаркі автомобіль. Я відповідав, ще скажу у відео. На спарки я б хотів, мені дуже подобається Iveco Daily, здається. Але вони, по-перше, коштують там космос, там в районі тридцяти тисяч доларів. Там неважливо, чи курник, чи такий, як у мене, закабінний спальник, але вони в районі тридцяти тисяч коштують. Це перше. А по-друге, що це вже С один категорія. Мій автомобіль категорії Б, як легковий. Тобто я не можу їздити а, в будь-які вулички, в будь-які міста, хоч в центр міста, хоч, ну, байдуже. Я можу їздити де захочу. Е, на спаркі автомобілі йдуть уже категорії С один, тобто вони вже під знаки не проходять. От це все, це основна відповідь. І на них вже потрібен тахограф, на них їх вже чіпають трансбезпека, Укртрансбезпека, бо теж запитували, як там по Укртрансбезпеці. Такі машини ще хлопці не чіпають. <clears throat> Ось і все. Все, що я хотів сказати, я сказав. Вибачайте, що знімаю вже в темноту. Починав днем, а вже темніє пізно. Так що, хлопці, дякую вам знову за перегляд. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за підписки. Нас уже на даний момент, коли я переглядав YouTube, нас уже було більше п'яти, більше п'яти тисяч. Дякую, дуже приємно, хлопці. Буду знімати відоси, буду покращувати якість відео, буду старатись якось покращувати якість відео, монтаж. Так що, хлопці, ще раз дякую. До нових зустрічей.